Сьогодні маємо двадцять четверте червня. Хочу показати, яка різниця між соняшниками. Який він тут зелений, а того віддає не таким інтересним, але все одно добрий соняшник. Я не знаю, хто більше чекає на той соняшник, чи я, чи пчола. Добре, ще лишається трошки. Вже є кошики. Ще, я думаю, тиждень, і ми будемо. Є ось сонечко у нас, щоб тільки не кропили. Добре, всім щасливо. Чекаємо на соняшник.